Більше тисячі несплачених штрафів за порушення правил дорожнього руху має один із мешканців Вінниччини. Ну а загалом по країні абсолютний лідер – це Дніпропетровщина. В цьому регіоні зафіксовано понад 211 тисяч порушень правил дорожнього руху, штрафи за які водії так і не сплатили. А ось самі жителі Дніпра такій статистиці дивуються, стверджують, що штрафи сплачують справно. Деталі знає наша Софія Москаленко.
Проїзд на червоний, не пропустив пішохода і перевищення швидкісного режиму – це одні з найчастіших порушень, яких припускаються водії по всій Україні. Дніпропетровщина – лідер з несплачених штрафів за порушення правил дорожнього руху. Такі дані єдиного реєстру боржників. Загалом це понад 211 тисяч штрафів. Друге місце в антирейтингу несплати займає столиця. Там водії не погасили заборгованість 193 тисячі разів. Далі Одещина і Харківщина. А от найменше порушень зафіксували на Тернопільщині та Херсонщині. Найчастіше водії Дніпропетровщини порушують швидкісний режим, кажуть у поліції. Таких штрафів зафіксували понад 19 тисяч. І це лише протягом цього року.
Це на суму понад 9 мільйонів 220 тисяч гривень. І ми можемо зазначити, що от на даний час штрафи ці сплачені майже на 100%.
За перевищення швидкості водії таки платять. А от загальна статистика на Дніпропетровщині має гірші показники, адже близько 20% штрафів так і залишилися несплаченими протягом року.
Сума накладених штрафів згідно цих постанов складає понад 92 мільйони 452 тисячі гривень. На сьогодні громадянами сплачено штрафів на суму 72 мільйони 380 тисяч гривень.
Дніпровських водіїв така статистика дивує. Запевняють, якщо порушують, чесно сплачують. За даними реєстру боржників, штрафи переважно не сплачують саме чоловіки-водії. Абсолютного лідера з порушень зафіксували на Вінниччині. Там місцевий житель не сплатив понад 1000 штрафів. Друге місце також Вінницька область. А от бронзу взяла Дніпропетровщина, де чоловік дістав майже 8 сотень штрафів.
Доволі часто фіксуються правопорушення одні й ті самі, наприклад, у перевищенні встановленої швидкості руху. Ми просто бачимо вже і по базі МВС, тому що людина неодноразово вже притягувалася до відповідальності.
Сплатити штраф можна одразу у смартфоні, пояснюють у поліції. Наприклад, у Дії є розділ «Водієві», де відображаються усі порушення, або через мобільний банкінг за реквізитами. Ще один варіант на сайті МВС, а також у фізичному відділенні банку. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.